Ще одна сумна звістка на Волині. Повідомили про загибель героя Петра Яскича, жителя села Тур. Захисник вважався зниклим безвісти. Про це йдеться у дописі Заболоттівської територіальної громади. Відважний герой загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він отримав поранення, несумісні з життям під час виконання бойового завдання на сході нашої країни. У Харківській області загинув сержант Павло Ковальчук з міста Володимир. Про втрату у громаді повідомив мер міста Ігор Пальонка. Герой тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження вступив до лав Збройних сил України дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Воїн загинув десятого травня цьогоріч внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. У Курській області Р Ф загинув тридцятидворічний стрілець штурмового батальйону солдат Віталій Кайдик з села Старосілля Луцького району. Про це повідомили у Колківській громаді. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження служив у штурмовому батальйоні на посаді стрільця. Захисник трагічно загинув восьмого травня цього року при виконанні бойового завдання у Курській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родичам загиблих героїв. Честь та шана воїнам.